В цьому відео хочу показати, що саме я доробив в боті. Перше, що змінилося, це головна сторінка вашого бота. Тепер тут появилося три кнопки. Запустити бота, перша кнопка — це є кнопка першої версії бота, де задані всі, е, всі змінні статично і не можна нічого змінювати. Запустити бота два — це є другий бот, в якому я вже прописав функцію, яка дає вам можливість змінювати дані і під, е, підстроювати його під себе. Давайте я покажу візуально, щоб не виникало питань і щоб кожному не відписувати в коментарях в групі. Почнемо з сторінки налаштувань. Тут все елементарно просто. Заходимо в налаштування, потрапляємо на сторінку, на якій є два поля, в які можна вводити дані, кнопка «Зберегти» і кнопка «Повернутися на головну сторінку». Банк, оскільки ви знаєте, в першій версії боту бот торгував на дванадцять доларів. Тепер ви можете задати будь-яку суму, яка у вас є на рахунку і яку, на яку ви хочете торгувати. Профіт плюс долар до ціни покупки. В першій версії бота він купляв, для прикладу, за ціною двадцять тисяч доларів, продавав за ціною двадцять тисяч один долар. Різниця між ціною покупки і продажу була один долар. Це давало можливість швидкого спрацювання лімітки і більший шанс, що вона все-таки спрацює. Ви можете під, підлаштувати все під себе, збільшити до двох, трьох, п'яти доларів, як вам потрібно для вашої стратегії. Можемо змінити, ось беремо двадцять доларів, бо стандартно є дванадцять. І тут зробимо один кома п'ять долара, півтора долара. Зберегти. Дані збереглися, йдемо на головну. І тепер запускаємо бота, натиснувши на кнопку «Запустити бота два». Я запускаю, лімітка виставляється, і лімітка відразу, бачите, навіть секунда не пройшла, лімітка відразу виконалася з тими даними, які я прописав у боті. Також я додав кнопку на головну, щоб ви могли в будь-який момент, коли ви вже завершили роботу з ботом, дуже легко повернутися на головну сторінку вашого бота і тим самим е, закрити сторінку з ботом, щоб він випадково вам не запустив нові лімітки. Якщо будуть нові зміни в боті, я випущу відео і про все вам розповім.